Вивчимо склад чисел 7 та 8. Отож, число 7 вказує на 7 предметів. У нас є 7 кружечків. Множина предметів зеленого кольору. Їх можна позначити як 7 одиничок. 1, ще один, ще один, ще один, ще один, ще один та ще один кружечок. Отож, 7 – це 7 одиничок. Якщо один кружечок я зафарбую синім кольором, їхня кількість не зміниться. Але цю множину предметів ми можемо поділити на дві групи. 1 синій та 6 зелених. Отож 7 – це 1 та 6. Зафарбуємо ще один кружечок синім кольором. Наші предмети можна поділити на дві групи. 2 синіх та 5 зелених. Отож 7 – це 2 та 5. Якщо ми зафарбуємо в синій колір ще один кружечок, то з'ясуємо, що 7 складається з 3 синіх та 4 зелених кружечків. Отож 7 – це 3 та 4. Перефарбуємо у синій ще один кружечок. Тепер ми зрозуміли, що 7 – це 4 синіх та 3 зелених кружечка. Отож 7 – це 4 та 3. Зафарбуємо у синій колір ще один і з'ясуємо, що 7 складається тепер з 5 синіх та 2 зелених кружечків. Отож 7 – це 5 та 2. Коли ми зафарбуємо у синій ще один кружечок, то зрозуміємо, що 7 складається з 6 синіх та одного зеленого кружечка, бо 7 – це 6 та 1. Запам'ятаймо ці пари чисел. Загляньмо до будиночка, де живе сімка. Отож, 7 – це 1 та 6 або 6 та 1. 7 – це 2 та 5 або 5 та 2. 7 – це 3 та 4 або 4 і 3. Число 8 вказує на 8 предметів. У нас є множина з 8 зелених кружечків. Якщо їх розібрати по одному, це буде 8 одиничок. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 і ще 1.
Якщо один кружечок ми перефарбуємо, допустимо, в рожевий колір, то з'ясуємо, що ці ж 8 кружечків складаються з двох груп. Одна з них – це один рожевий, друга група становить 7 зелених кружечків. Отож 8 – це 1 та 7. Якщо ми зафарбуємо ще один кружечок у рожевий колір, то зрозуміємо, що 8 складається тепер з двох рожевих та 6 зелених кружечків. Отож 8 – це 2 та 6. Перефарбуємо у рожевий ще один. Тепер бачимо, що наші 8 кружечків складаються з двох груп. Це 3 рожевих та 5 зелених. Отож 8 – це 3 та 5. Дамо рожевого кольору ще одному кружечку. Неозмінна кількість 8 кружечків тепер складається з двох груп. Це 4 рожевих та 4 зелених. Отож 8 – це 4 та 4. Дамо рожевого кольору ще одному кружечкові. І тепер з'ясуємо, що ці ж самі 8 кружечків складаються з двох груп. Це, погляньте, 5 рожевих та 3 зелених. Отож 8 – це 5 та 3. Наступний кружечок теж візьмемо, рожевим зробимо і підіб'ємо підсумки. Число 8 складається з 6 рожевих та 2 зелених кружечків. Якщо ми перефарбуємо ще один зелений у рожевий, то утворимо дві групи. Одна з них складається із 7 рожевих, а друга – один зелений кружечок. Отож 8 – це 7 та 1. Погляньмо на пари чисел, що живуть у будинку числа 8. Їх треба запам'ятати. 8 – це 1 та 7 або 7 і 1. 8 – це 2 та 6 або 6 та 2. 8 – це 3 і 5 або 5 і 3. 8 – це дві четвірки. Запам'ятайте ці пари.